Григорій Квітко Основ'яненко. Пархімове снідання. Не було і на усій слободі дурнішого, як Пархім Шеревертень. А й слобода не мала була. Опріч, що понеділям зіходилися баби з слободи та з ближніх хуторів. І приносили на продаж і масличку, і сметанку, і яєчок, і буханців, і солі товченої, і усякого такого товару. А то ще й двічі на год були і ярмарки у тій слободі. Одна об теплому Олексію, а друга об перших парасках. І чого то на тих ярмарках не було. Аж з самого города приїжджав крамар. З залізними гвіздочками, кому, знаєте, треба чоботи підбити. Та бував і купець з хорошим товаром, з хвигами та родзинками і з синім камінцем. А вже циганів отих коноводів мошенників, що обдурюють народ, так і не розминешся. Обманув, украв, обміняв личко на ремінець та й дальше. Так, через такі ярмарки це вже не Слобода звалася, а містечко. І скільки там не було народу, що там жили і на ярмарки наїжджали, не, не було дурнішого, як я кажу, пархіма шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку. Пожалуй, богатенький то був, а через таку благодать. Дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придрукуватий, аби в кишені повно було. Ось і тут такички тільки задумав женитися наш пархім, якраз і вискочила за нього дівка бойка. Сама й посватала себе за нього, сама й весілля мрудувала, і як хотіла, так і вправилась. Вона була попереду, наймичкою у городі. Покупцям так знала усякі порядки і світу повидала. А якось то навернулася у свою Слободу, бачить, що пархім, зоставшись після батька, сам собі господар, не зна нічого і не вміє кінців ні у чому звести. А худоби не до догаспида. Вона і підлізла до нього своїми теревенями, а завтра вже й рушники подавала, а у унеділенької весілля відбули. Люди дивувалися, чи не навіжена сяя настуся, так її звали, що йде притюма за дурня, за пархіма шеревертня. А вона собі байдужа? Нехай каже. Що хочуть говорять, а я своє робитиму та й прийнялася ж добре, усе поприбирала до своїх рук. Мужикові, коли дасть, коли добре пообідати, то той йому і празник, а не те так частісінько, окроме сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, яка. Сорочка розхристана, чоботи порвані, а частіше зовсім босий, пика не вмита, борода не голена, і таки зразу можна було бачити, що він є. Сама ж тану, виряджена, неначе міщанка. Свикрушені і плахти, і очіпки, і намиста одвічають повсякдень. день. Ласо їсть, на м'якому спить, і така виходилася, що молодиця хоч куди. А зубата була, вже не заїдайся з нею ніхто. Тільки зачепи її. Так разом як залящить, затріщить, загомонить. Перекоренить і батька, і матір, і увесь рід, і таких прикладок поприклада, що й не додумаєшся, від кіля вона усього набралася. І вже її ні за що не переговориш. Як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить, і шумить, і реве, і кликоче, так і Настусяк як з ким зачепиться. Вже пак недурно стільки прожила у городі. Швидко стали знати її і проїжджаючі. І купець, і панич, і крамар, і ремесник, і школяр. Як тільки їдуть через Слободу, то вже неодмінно і заїдуть до Настусі. І хоч би як ще зарані було, що можна було б з верстов десять з уїхати. Ні, не кажи. Зостануться ночувати хоч як. Та уміла ж усіх привабити до себе. Купцеві зараз чайничок наставить, а усе мала у себе. Простому народу доброго борщу з салом постановить, паничеві молошної каші подасть. Старенькі пани не заїжджали до неї. Зараз, каже, не приймаю нікого. Та так участує усіх, що довго згадують настусю. А мужикові її, Пархіму, то не було добре. А як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа. Знає жінка посила його по усій слободі. Біжи туди, достань того, принеси те. Набігається лебедаха, утомиться, засапається, дума ніччю відпочити. Так куди ж? Жінка протурить його до постояльцевих коней. І сіна підкладай, і дивись, щоб безперестанно їли, і щоб хто коней не вкрав, калавури не виходь від них, а у хату і не думай забиратись, не смій носа показати. То пархім було і слуха жінки. Ходить коло постояльцевих коней і тільки чує, як у хаті чарки брещать, миски цокотять. І хазяйка з постояльцями щебече. Та не у лайку і не у спор в них усе йде до ладу. А пархім ходить, та холодний дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи у віщої одягнутись. Терпів таке багато сердега від такої жінки. Як діла нема дома, піде було блукати по селу. Вже й знали усі, що він терпить дома від жінки. Хто було закличе, нагодує його, хто й додому паляничку або грудку каші дасть. І пархім де було вздрить, що люди чого небудь зійшлися, то й він тутечки. Слуха собі готового, а вже свого не питай. Наслухався, скільки йому треба, і пішов, і то з нього. Сидячи раз з людьми біля волосного правлінній, слухав дечого багато. І про те далі стали розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють. А що найпуще, як почне жінка виридувати, забажаючи або нового Чіпка, або яловичини, чи усякої ласощі, або часом грошей забажа. І стогне вона, і недужа, і не знать, що говорить, і буцім, що її представляється, і мужика гонить з очей, і лає його на усі заставки. І таку волю через вредування озьме, що бідному мужикові і підступити до неї не можна. Ходить сердешний посінням, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут вже й знахурка поспіла. І що того, чого не робить, чого не діє. І підкурює, і шепче, і вмиває, і злизує, нічого не легше. Мужик аж до ніг до знахурки припада та просить. Тітусю, ослободи жінку від біди. Цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу, тільки порятуй її. Але. Вже б я не рада їй допомогти, каже знахурка. Так що ж, коли дано, та ще й уміючи, все чоловіче дала твоїй жінці удова, що може й ти її знаєш. Та як же? Знаю, знаю, ще вона і дівкою була, так було. Та так же, так. Все вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала. Я вже лучше озьму хвенну, ось що за терешком бульбахом, коли овдовіє, а її не хочу. Та, бач, не знаю, чим і ослобонити твою жінку. Та вже чим хоч, а тільки зведи її. Я кошту не пожалію. Бо як вмре, так самий похорон більше буде коштувати, чим ліки. Так хіба ось що зробимо? Купи лише ній кав'яру солоного та булочку. Нехай вона поїсть. А як після цього захочеться їй пити, так ти їй купи ось муху пива. Нехай п'є, скільки хоче. А далі вже, щоб не гірко було після пива, так купи їй медянечків, родзинків, чорносливу. Нехай наїдається не добре, поки аж спотіє. Так тоді вже будемо прислухатися, чого вона з немощі забажа, та швидше їй і купиш, щоб лихо прогнати. Сердега мужик усього того накупить. Наїсться жінка нап'ється та й почне кричати. Ой, пробі, очіпка хочу. Очіпка по вишневій землі з зеленими розводами. Пробі такого хочу, як і на дячисі. Та хріми, купуй, хріме, купуй мерщій. Бачого лихоманка забажала. Поставляй їй усе. А то, щоб до вечора не вмерла, Побіг охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та так трясне болящу, що на силу улежить, а далі й почне стогнати та охати і ледве каже. Коли б ще мені тепер. Та п'ять кіп, то я б і устала. Тут жінка стогне та бажа. А тут знахурка нападається, щоб давав мерщій, щоб лихоманка, гроші побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого охрімові робити. Веньма з кишені гроші лічить п'ять кіп. Та усе ж то новими п'ятаками кладе біля жінки, жінка стогнуче бере без ліку, загарбала усі і вже й устала, і пішла поратись і сюди, і туди, і ще до вечора разів тричі з мужиком полаялась. Отакі то вередливі жінки у бідних, сердешних, простих людей. Добре панам жити, що в них жінки і не сміють, і не зуміють так вередувати. У них жінки перед мужиками, як по струночці, ходять, і проти мужикової волі ні учим, ні черк. Про таке жіноче вередування слухав наш пархім та й узяв собі на розум. Та йдучи додому і каже сам собі, Не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко, кат би бив твою матір. Вистачаю усе. Як прийшов додому, зараз і почав стогнати на усю хату і пробирається, щоб то залізти на піч. А якого гаспеда ти там стогнеш? питає його настуся, дивуючи, що її дурень та осміляється без спросу лізти на піч. Але, гаспеда, коли ж я не дуж? І у груди коле, і в бік штрика, і у спину шпига, і на поперек не піднімуся? Та що се тобі сталося? Але що? Не знаєш? Вередую. Що? Що таке? Вередую, кажу тобі. Хіба не знаєш вередування? Це ваша жіноча натура на мене напала. Ось я тобі дам. Ще й він вередувати. Устань, кажу тобі. Коли тебе напала жіноча натура, то я візьму мужичу натуру та тут тебе так відвередую, що ти й гадки не матимеш. Я такий то гадки не маю, та лежу собі, та усе вередую собі, от щоб тебе з твоїми вигадками. І сміх, і лихо з дурним. Скажи ж мені на милость, чого таки ти вередуєш? Так, вередую та й вередую. ласощів хочу. Ой, хочу ласощів. І поти усе вередуватиму, аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясці та болячки не хочу сього нічого. Мені дай ласощів, то я й перестану виредувати, а не даси, то я й вмру. Справді вмру. Та пропадай, вража личина, коли б вже й давно щас. Так не пропаду бо, поки не довередуюсь до свого. Ой вередую, ой лишенько, ласощів хочу. Та яких тобі ласощів? Зділий, милось, не кричи, сусіди почують, ще більш сміятимуться. Скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму і одурію, і вмру тобі, поки ласощів не купиш. Та яких же, кажи мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав. І родзинків купи. І рогозукупи, і горов'яночків, і кав'яру, і пасльону, і усього ласого. чого навередував. Все б то я покинула усе та пішла по ярмарку усього йому купувати, а дзуськи не хочеш? Я і дзуськи, і трясті твоєї не хочу. Мені купити хласощів, що я виредуюче хочу. Захотілося гирі проти ночі кісничка. Оте я так і побіжу, як ген купці заїжджають на двір. Геть, кажу тобі з печі. Вбирайся з хати. Не знаєш, що при чужих людях тобі не можна тут бути. Знаю я, голубенько, усе. Ти думаєш, я нічого не знаю? Ні, я усе знаю. Тим то й почав вирядувати, що я дещо знаю. От бач, і не устану, і не піду з хати. Хоч тут що приїжджі робитимуть. Не устану, та й не устану. Бач, виредую, поки даси ласощів, а там ще й грошей забажаю. Та навже цур тобі й грошей, тільки втікай швидше з хати. І дала йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба сім кіп. Одначе узяв гроші, перекидував їх у руці, перекидував далі устає і каже: Ну, так і є, ухопив берщій шапку та навтікача з хати. І пішов, сміючись та думаючи собі. Отак От ти жінку провчи. Тямити меть мені довго. Пішов же наш Пархім по ярмарку і не журиться ні обчим. Гроші є. Тепер дума, чого б тільки накупити. От і дума свити в мене катма. Не знаю, чи синього сукна узяти, чи хоч і сірого. Та тільки доброго, мильного, та вибиратиму довженну та широку. Або ось і чоботи в мене роти пороззявляли, їсти просять, так може, чоботи лучше? І правда, шкапові куплю, з довгими халявами, з підковами а дьоготь так, щоб і тік. Цур дурня тобі, пане Пархіме, все уже сам собі каже. Та масла грудку на прикуску, чи не дурний же ти справді? На якого гаспеда ти будеш тратитись? Одежу й чоботи, нехай тобі жінка поставить, а ти сі гроші, що вивередував єси, поласуй на чим хочеш, чого душа забажа. Оця річ до діла. Так і зроблю. Накуплю усього, що побачу, та й наїмся, щоб аж з душі перло. Чого б же то накупити? Е, ген сластони, подавай їх сюди. От і підійшов до сластьонниці. що за гарно дивляться на голодного пархіма. І так і шкварчать у оліці. Подавай лла гукнув пархів на жінку, що їх тут прягла. А наскільки тобі треба? питається вона. Подавай усі, аж кричить вже пархім, узявшись у боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар ізьмеш, так його буде на шість золотих. Увесь увесь беру на гроші. Та й чи їй один шах. Та що це ти мені даєш? Це на сміх чи що? Ти давай більш, давай усі сорок алтин. Як же я дам усі? Оте я, я наїмся, так і пити захочеться. Так оте є другий на збитень, а се ще піду до москаля та родзинків накуплю. Так ти бачу такий. Геть же від лавки не мішай людям в мене товар розбирати! всіх грошей трохи або давай усі, або геть собі. Пішов сердега дальш, чуприну чухаючи, і каже собі. Урагова баба скупа! та дарма. Я й стопців наїмся. Підійшов до москаля з топцями. Так що ж бо дає москаль за його гроші тільки три стопця? Цури йому, який дорогий. Не мру без них, знайду ще чого смачнішого. І пішов по базару витрішків їсти. І що то, що вздрить, та й купив би. Та не дума одно двоє купити? Ні, давай усе, а грошей катма тільки три шаги є. Ходив наш пархім, ходив по базару, вибирав, прицінювався. Усе дорого, не по його грошах. Вже він і гречаники, і горохв'яники, і млинці, і буханці. І пиріжки торгував, кидався і на мочені слиці, і на калені горіхи, і на медяники. Так курагові люди потрошку дають за його гроші. Що йому з одного або з трьох? Йому давай усе? Багато накладай йому. Так, так. Ходив він, ходив аж остилом. Бачить, жінка продає якісь корінці. І усяк, хто йде, той купує тих корінців. І вже кучка невелика зостається. Отже, щоб не впустити товару, сказав пархім і підбіг до жінки і пита: А скільки тобі молодець за твій товар? А покажи лишень, скільки в тебе грошей спиталася молодиця. Пархім вийняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар. Кяте гроші сюди. Увесь? пита Пархім і сам собі не вірить. Та увесь, увесь. Треба було вам денішку здачі дати та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність. Зібралась молодиця і покрилась дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би їй товару. А пархім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Вийдемо, не вийде на купи купив ласощів. Забирав у полу не влізе, позапихував за пазуху і вже останні на силу зібрав та у жмені забрав. А сам усе приговорює. Не кидай пархіме нічого, не зоставляй, забирай усе, ти за сі ласощі гроші платив. А ти, бісова жінко, не діждешся, щоб я тобі і лизнути дав. Ні, сам поїм усе. От і вибрав собі місце на горбику, зняв свиту, розіслав. Поскладував свій товар, позасукував рукава і сідаючи, каже, Ось тепер, Пархіме Уласовичу, поснідаєш собі добре. Їжу волю ніхто тобі не помішав. Усе до останнього поїм, та так обрепаю, що, може, через силу і додому дійду. Та з тим словом схопив корінець та кусь, жує сердега, тут жує, а тут у ніс так і шпига, і сльози з очей так і біжать. Жує, жує і не проковтне. Далі утер сльози, став віддихати, бо дух йому захвачує і каже. Бач, як за пересучою жінкою давно вже не ласував, так ось ласощі й у горло не йдуть. Та в п'ять стане їсти, та по три, та по чотири курінця вже пхає в рот. Так що ж бо ні жувати, ні ковтати не можна, не йде у горло. Себо бо був хрін. Де ж його можна їсти? Лихо нашому Пархімові. Вже скільки він не потрощив корінців, а кучка ні трошки не позначилась. Вже аж не зміг сидіти. Приліг і за живіт береться. Відпочине, відпочине та вп'ять захрін. І чуб йому мокрий, і пику аж роздуло. Губи порепались, а він силкується їсти. Та й до біса ж я накупив сих ласощів, казав, стогнучи, та сльози втираючи пархім. Але їм, їм і кінця не видно. А сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ой, лишенько. Бачили чортові очі, що купували. Їжте ж. Теж. От з такого то пархімового снідання пішла меж людей і приговорка. Дорогі слухачі, закінчився черговий твір, але не закінчилась наша робота над серією літературні шедеври з тобою. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові надходження а також напишіть нам у коментарях, які автори чи твори подобаються вам. Студію мистецтво успіху бажаю вам вдалої реалізації всіх планів і починань.